Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Як не шкода, але через буденність нашого з вами життя ми просто не помічаємо і не зважуємо на те, що поряд з нами є все-таки наші близькі люди. Ми забуваємо про турботу про них, про тепло, іноді просто не телефонуємо. І от телеканал 1+1 розпочинає мегасоціальний проект «Батьки і діти». У нас в гостях неповна, але родина Матвієнків, Тоня і Ніна Матвієнко. Доброго ранку. І автор проекту телеканал 1+1 «Батьки і діти» Роман Деріга.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго.
Романе, якщо дозволите, я почну з вас. Розкажіть про цей проект, як виникла ідея і чому саме цієї весни.
Инициатором идеи выступил Александр Владиславович Ткаченко, наш генеральный директор нашего канала. Суть в чем? В том, что мы видим то, что происходит вокруг нас. Мы видим то, что позитив происходит только у молодого поколения. То, что касается старшего поколения, это однозначно негатив, потому что есть проблемы, есть маленькие пенсии, эти люди не обеспечены, о них никто не заботится, они никому не нужны. Мы захотели через эту акцию, через этот прием, по крайней мере, напомнить о том, что у нас есть родители. По большому счету, все люди пожилого возраста – это наши родители. И об этом не стоит забывать, и об этом нужно помнить. И эта фотоакция, которая является первым шагом, это только пример, как можно об этом, по крайней мере, вспомнить.
А ми знаємо, що кілька етапів будуть спостерігати в Україні за проєктом «Батьки і діти». Що це за етапи і кого ви вже могли запросити до цього проєкту, окрім наших гостей?
Ну, первый этап – это фотоакция, ну, собственно, фотоконкурс, условия которого вы сейчас увидели в этом ролике. Кроме этого, это будет конкурс социальных короткометражек. То есть, если есть молодые режиссеры, у которых есть талант, у которых есть возможность и желание, самое главное желание участвовать в съемке этих короткометражных коротких историй, как, например, ту, которую мы увидели в ролике, то welcome, мы покажем это в эфире. Кроме того, победитель получит однозначно приз. Его работа будет крутиться в эфире канала 1+1.
Пані Ніно, Тоня, ну от ваша сім'я є взірцем справжньої української теплої родинної сім'ї, як то кажуть. Як ви дізналися про цей проєкт і чи відразу відгукнулися на пропозицію?
Як знала, Роман мені позвонив.
Так.
<laughs> Ну, він спершу запропонував мамі так, заспівати колискову, а мама запропонувала мені заспівати колискову. Тобто мама віддала пісню мені, отак от, батьки і діти. Так воно все вийшло.
Я була така вражена взагалі, коли я побачила, значить, цей ролик, і коли звучав Тонін голос, я спочатку прислухаюся, це Тоня чи ні?
Це Тоня, боже мій, мені іноді плутаємо, пані Ніно чи Тоня.
<laughs> А потім чую, що інша трошки вже зміщена мелодія, бо це взагалі Слова Іванишина, його вже немає, і музика Галини Менкуш, бандуристки. І це одна з кращих колискових, яка знаходиться, Тоня, розкажи трошки, де вона? В Ютубі.
Її можна в Ютубі знайти, там є український якби, такий проект «Колискові світу».
Угу.
І от вона є там з мультиком зроблена. Не знаю, хто зробив мультфільм, прекрасний мультфільм. От, я знаю, що Роман так само знайшов її в інтернеті перед тим, як нам позвонити.
А вона дуже красиво вийшла, дуже виплила, значить, десь не наче як хмарка на цій колисковій, вона якось так пішла вверх, вверх. Ну, тобто нічого не втрачено, нічого не втрачено, все збережено. І дай Боже, щоб всі так, я просто дуже вдячна, що ну, так її, знаєте, обмилували, якось вона стала ще дитинніша. І, значить, вилетіла з цього ефіру і пішла до всіх родин.
Це дуже гарна ідея, бо сама пісня колискова, вона ж поєднує маму і дитинство, да.
Наше з вами дитинство, і сім'я, і батьки, і діти.
І Роман просто молодець.
І той момент, коли хлопчик говорить, цей батько притулює. Ну, це така не мати, а батько так притулює.
Да, ну це дуже гарна ідея, да.
Була в основному проблема сьогодні.
От бачите, такі мегасоціальні ідеї і проекти, вони на поверхні. Просто давайте оглянемося, обернемося, що поряд з нами є наші рідні, наші близькі, про яких ми іноді забуваємо. Але не забувайте про нас і про нас усіх, і про проект вже наші глядачі. Миттєва реакція, у нас є глядач. Доброго ранку. Алло.
Алло?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А скажіть, ви чийсь син, а чи ви є батьком?
Ну, я є й батьком, і є й син, поки живі моя мама. Скажімо так, в мене питання до пані Ніно і до пані Антоніни. Скажіть, будь ласка, коли я телефоную вам з Харкова і хочу спитати, коли ви будете виступати, гастролювати в місті Харкові? Дуже хотілося б вас почути разом. Я дуже голосував за Антоніну, коли вона була в конкурсі «Голос країни», там не пам'ятаю, скільки смс-ок відправив, там скільки зумів.
Дякую.
На жаль, ну, перше місце іншій людині віддали. Хоча це мій земляк, але я дуже переживав, дуже хвилювався за вас, пані Ніно. Хотілося б почути, коли ви будете з гастролями в місті Харкові, це як ковток свіжого повітря.
Дякуємо. Да, не тільки в Харкові, взагалі в інших містах країни.
Давайте на кінець квітня. Запрошуйте, ми приїдемо.
Да, не запрошують, да, на жаль.
Ми ждемо запрошень, ми не можемо без запрошення їхати.
Так, ну і повертаючись до соціального проєкту, який починає телеканал 1+1 «Батьки і діти».
Спасибі вам.
Автор проєкту у нас Роман Деріга. І, Романе, ми побачили тільки що ролик перед тим, як зустрітися з вами. А тепер давайте подивимося, як він знімався. Там дуже багато цікавостей. Увага на екрани.
Романе, де ви знімали, власне, цей фільм? Його можна відкоментувати відразу.
Тут все было достаточно просто. Это та же самая локация, то же самое место, где мы снимали зимние заставки, там, где на снегоходе парень обнимает девушку. Это история, которая крутилась у нас зимой в эфире. Мы, долго не думая, приехали туда, увидели, что есть вот эта вот тема одиночества, есть тема холодной зимы, одинокого поля, и это максимально подходило нам по всем критериям. Некоторые совпадения просто начинались еще до съемочной площадки, начиная с того, что Аляска, в которой одет этот главный персонаж, то есть это Аляска, именно ее я искал на Шулявке целый день, еле-еле нашел, и то краешком глаза заметил среди всей рухляди, среди всего барахла. Все хорошо, Аляска есть, думаю, петушок есть, все, образ сложился, можно снимать. Тут возникает проблема с машиной, съемка на следующий день, то есть у нас нет этих «Жигулей». Я сажусь в такси, и таксист точно в такой Аляске. У меня первый вопрос к нему: а у вас, наверное, и «Жигули» есть? Он: да, у меня есть двое «Жигулей», берите на выбор. Ну, в итоге с ним не сложилось. На площадку, когда приехали, я говорю администратору: доставаем петушок, одеваем на главного героя. Она говорит: а я забыла петушок. И тут водитель, который приехал на этой машине, он говорит: о, берите мой. Собственно, этот петушок и пошел. Ему за день до этого подарили его.
От що цікаво, все абсолютно щиро. Якщо ви помітили в цьому ролику, там чоловік, сидячи в машині, він заплакав. Ми побачили, як бринить сльоза на його очах, вона потекла по щоці. Як можна, за рахунок чого викликати таку емоцію було?
Я специально долго искал, чтобы это была семья, чтобы это был актер-отец и актер-сын. Доходило вплоть до того, что когда я позвонил, ну, немного об этих актерах. Отец это Постников Виталий Владимирович, это актер Винницкого муздрамтеатра, человек с богатейшим жизненным опытом и театральным опытом в первую очередь. И, собственно, сын пошел по его стопам. Тарас Постников — это актер театра имени Ивана Франка. Когда я ему позвонил, объяснил на словах, что это за идея, и говорю: а нет ли у вас сына случайно? Он говорит: да, хлопчик 6 років. Абсолютное попадание. Говорю, вы и жена, и ваш хлопчик, все, вы приглашены уже однозначно, без проб, без ничего.
Здавалося б, так?
А за неделю до съемок он звонит, говорит, жена с ребенком в больнице. Я понимаю, что все, съемка срывается, этого не будет. Ну, в итоге нашли подмену, но тем не менее, сама тема отец и сын, мне не нужно было ничего им объяснять. Мне нужно было им просто сказать, что вы наконец-то понимаете, что вы понимаете друг друга. Вы отец, это тот же сын. То есть вы смотрите на свое отражение. И все, лишних слов не надо было.
Ну, як бачите, щирість цього проекту «Батьки і діти», телеканал 1+1 доводити не треба, все на ваших очах. Навіть не уявляю, такої ранньої рані можна обійтися без чашки ароматної Якобсу Монарх. До вас телефонують глядачі. Доброго ранку. Алло.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Доброго вам.
Доброго ранку гостям, доброго ранку, студія. Ніночка, це Ніна Ляхович, якщо пам'ятаєте.
Вітаю, вітаю, Ніночка.
Спасибо. Ніночка, я хочу, рада за вас, слідкую за вашими виступами і за Тонею, дуже хвилююся. І хотіла би додатково вам дати хвилину радості і повернути вас у 1965 рік. У мене для вас є невеличкий сюрприз. Як би його передати?
А що за сюрприз? Ви впізнали?
Це я хочу тайну таку маленьку. Це лічного характеру для Ніни.
Ну що ж, ви залиште, будь ласка, свої координати, а ми передамо пані Ніні і вже якось там будете зв'язуватися.
Добре, добре. Угу. Щасливо вам.
Щасливенько. Дуже дякую.
Наостанок, пані Ніно, відкрити невеличкий секрет вашої великої родини. Тоня, ще два сини, ви з Петром Гончаром 71-го року разом. За рахунок чого збереглася така вірність, така міцність вашої сім'ї?
За рахунок мене.
Правда?
Тільки мого терпіння.
На своїх плечах несли цей сімейний, але приємний тягар?
Абсолютно. До сьогоднішнього дня.
А де ви берете сили? Ну, де? Тому що я знаю, що відкрию невеличку таємницю, що, пані Ніно, ви дотримуєтеся дуже суворо Великого посту, і все-таки на всіх же іноді не вистачає.
Все, якось всі мені все життя казали, що ти сильна, що ти сильна. Я не знала, що це таке. Але коли була така безвихідь у всіх ситуаціях цього життя, що хтось має це, ну, цю діру, щоб вона не, як таке, не сочилася оцим безвихіддю, настроєм, ще погано, там, матеріальними благами якими. Я перекривала це тільки піснею, я співала, і це мене <laughs> врятувало. І в цій ідилії всі діти росли. Ну, ми були на кашах, інколи вигрібали до останнього, вже нічого немає. Пам'ятаю, що знайшлася тільки пшеняна каша, навіть міль у ній була вже. Ми її протрусили, протрусили, наварили, без масла, без олії з'їли, бо хто хотів їсти, то їв.
Пані Ніно, Тоня, якщо можете, заспівайте для всієї України, особливо для хворих дітей. Дякую за відповідь. І, можливо, це буде та сама колискова з проєкту «Батьки, діти» та каналу 1+1.
Я вже там заспівала, тепер давайте ви.
Тоня заспівала в цьому проєкті, в цьому ролику. Пані Ніно, можете?
Може. Ой. <clears throat> Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти, де будемо ночувати? Ой, сононьку, соколоньку, прийди до нас у колисоньку, да приспи нам дитиноньку. Лю-лю-лю-лю-лю-лю, лю-лю-лю-лю.
Ніна Митрофанівна Матвієнко, Антоніна Матвієнко, вам дуже дякуємо. І автор проєкту «Батьки і діти» на телеканалі 1+1 Роман Деріга. Ну що ж, будемо стежити. І я думаю, що завдяки телеканалу 1+1 цьому шляхетному проєкту не забувайте про те, що ви можете і маєте будете ближчими одне до одного. Це дуже важливо в нашому житті. До зустрічі.
Дякую. До побачення.
Зараз останні новини ТСН, Марина Леончук, і ми продовжимо сніданок з 1+1.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Вівторок, 13 березня, 9:31 на годиннику. Оновлений випуск ТСН в ефірі. В студії Марина Леончук. Вітаю вас. Замах на екс-прокурора Харківщини. Напередодні пізно ввечері невідомі кинули під ноги Василю Сенчуку і двом його приятелям предмет, який вибухнув. Чоловіки якраз виходили з під'їзду багатоповерхівки в центрі міста. За їхніми словами, спочатку вони почули хлопок, а потім побачили